Детальніше про наслідки атаки далі будемо говорити. З нами на зв'язку Дмитро Чубенко, речник обласної Харківської прокуратури. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Доброго ранку. Хоча тут це словосполучення стає достатньо сумнівним з кожною такою новиною, як ми зараз маємо про Харків. Що відомо на цей момент, чи маєте ви найсвіжіші подробиці?
Щодо поранених, то це 35 осіб, серед них 9 осіб в середньому та тяжкому стані, в них відкриті, закриті переломи, акубаротравми, пневмоторакс. Однієї особи було видалено праву гомілку, інші особи з більш легкими пораненнями, в них поранення від скла, гостра реакція на стрес. Зараз рятувальники продовжують аварійно-рятувальні роботи і під питанням ще пошук і життя одного 15-річного хлопчика. Інформація була заявлена від родичів, що він знаходився саме в цій квартирі, яка зараз під завалами. Робота ускладнюється тим, що фактично 6 поверхів склалися в одне ціле, і між цими перекриттями ще можуть знаходитись люди, оскільки в цьому будинку саме ця частина квартир, яка обвалилася, в них були орендовані, там проживали люди. Сусіди не знають достовірно, скільки людей може там знаходитись і яка їх кількість. Тому зараз будуть продовжуватись до останньої цеглини рятувальні роботи, розбір, аби встановити достовірно, можливо, ще є вірогідність, що хтось знаходиться під завалами ще живим. Тому до останнього будуть робити ці роботи. Щодо озброєння, то росіяни ударили фугасну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем планування та корекції. Удар був о 22:45. Запуск здійснювався з населеного пункту Строїтель Білгородської області з літака Су-34.
Угу. Стосовно мешканців будинку, ми розуміємо, що ті квартири, які обвалились, про які ви сказали, що туди і зайти неможливо, там проводяться роботи, а інші квартири в тому будинку, які вціліли, люди там можуть проживати чи їх виселяють? Розкажіть, що там зараз відбувається стосовно цього?
Щодо мешканців саме цього будинку, під'їзду, в який було влучання, і сусідніх під'їздів, то міська та обласна влади підготували місця для ночівлі, для проживання людей, майно яких було пошкоджено до того моменту, поки якісь мінімальні не будуть виконані роботи щодо забиття вікон, або ж в тих ситуаціях, коли майно зруйновано повністю, то проживання до того моменту, поки не буде можливість переселити на постійній основі людей. Щодо саме обвалу, то він дуже складний. На зараз в повітрі ще висять, це панельний будинок, і декілька панелей ще висять просто в повітрі над цими руйнуваннями, що ускладнює роботи, і, скоріш за все, будуть частину будинку ще цього обвалювати задля того, оскільки він зараз є аварійним, але це буде згодом після того, коли закінчаться аварійно-рятувальні роботи, оскільки зараз завдання якнаймога швидше розібрати ті завали, які вже є.
Чи не йдеться у Харкові про часткову евакуацію того району, куди прилітають ФАБи?
Ну, про евакуацію районів мова не йде ніколи, оскільки ось тут, наприклад, влучання по Салтівці, найбільший житловий масив Харкова, один з найбільших в Україні, там 400 тисяч людей просто мешкає в цьому районі. І, звичайно, відповідно, навіть тисячу-дві тисячі людей одномоментно переселити немає такої можливості. Тому в ситуаціях, коли майно руйнується або пошкоджено, міська влада, обласна влада надають гуртожитки, місця для проживання на короткий термін, більш тривалий термін. Хтось ночує в інших своїх квартирах, хтось переїжджає до родичів, але ну, про евакуацію, звичайно, не йде мова.
Пане Дмитре, чи є у вас інформація, яким був оцей проміжок часу від моменту озвучення повітряної тривоги до моменту влучання у цей будинок?
Саме час польоту цієї авіаційної бомби складає близько 5-6 хвилин з моменту запуску до влучання. Його швидкість цього авіаційного боєприпасу близько 600-650 км на годину, і його запускають десь орієнтовно в 60 кілометрів від місця запуску до місця влучання.
Друзі, ми нагадуємо вам, що часу не так багато. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, одразу миттєво треба спускатися до безпечних місць, залишатися там до моменту відбою тривоги, не стояти біля вікон, не фотографувати, дбати про власну безпеку. Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за ці коментарі. Дмитро Чубенко був з нами на прямому зв'язку. Говорили про наслідки нічної атаки на Харків.